І так, всім привіт. Я жену кози пасти. Разом з Мурзичкою. Ми відійшли вже від подвір'я. Там тато щось в майстерні робить. Мама вийшла козуньки порати. А ми йдемо пастися. На дворі чуть-чуть моросить дощик. Так легенько. Все, йдемо, йдемо. Але при цьому дуже тепло. Правда? І немає вітру. Вона теж пасеться. Вона не просто бігає. Я ще до того брала чорненьке козенятко від... Від кого це воно? Е... Почекайте, ну хто родив? А, від кориці! Не могла нагадати просто. Від кориці. Бо він такий трошки здогадливіший. То він вроді би нормальний, щоб я його тільки два рази брала. Бо потім сніг падав, то потім не було часу з ним бавитися. Ну, коротше. Але загалом вже буде треба їх всіх брати по чуть-чуть, щоб вони звикали, що потрібно за козами бігати. Бо оця теж спершу їх боялася. Перший день дуже їх боялася. На другий менше, і вже на четвертий вона сама бігла. І це ще зараз бігає саменько. Ну, ми йдемо далі. От вони ще немає такої прям зелені. І вони їдять просто куру і тоненькі е, гілочки. Ну, або обгризають де такі невеличкі листочки, наприклад, як тут. Але зараз їм повністю хватає і кори. Це вже літом вони не будуть знати, що хотіти хочуть. <laughs> Що хотіти хочуть, що хочуть. А зараз все, що є, їдять. Ось вони, наприклад, знайшли дерево там якесь. І всі дружненько його їдять. А я з маленькою на них чекаю. Не буду їх же гнати. Просто вона не завжди йде за козами. Вона іноді з ними, іноді коло мене. Та? Але при цьому вона теж знаходить на чому пастись. Та, Мурзичка? Хі-хі. Не, не видно. Маленька. Не пальці, дерево їч. Хі-хі.
Все маленька, більше не хочеш? Ідем, кози теж ідуть. Маленька розбійниця. Вона завжди ходить, зірку шугає. А зірка не б'ється, бо вона єдина кітна. Ходи, ходи. Ходи. Будеш сімочки? На. <laughs> Ой, почекай, тебе не видно. Ну, бачиш. Вчора пробувала, пробувала, намагалась, але щось не виходить. <laughs> Все, вона вас з'їла. А їй не треба думати, вона і так знає, що там сімочки. Кажи привіт. <laughs> Білий бочок. Та? І в неї білий бочок. Та. Тебе всі б'ють, то нічого. Скоро вона розкотиться. І все. М. Де маленька? Маленька. Скоріш за все, цього року буде головною коричка серед козів. Але я вірю, що це буде Мурза. <laughs> Та? Ти знаєш, як тебе звати? Правильно. Ходи, дам тобі дерево. На! На, бери, бери. <laughs> Ти теж прийшла, так? Бери. Ой. Така маленька. А от і мандаринка прийшла. Вона думала, що я даю їй сімочки. Але просто дерево пригнуло. Ну все, от. Так. Тут у нас є велике дерево, воно впало. Оба! <laughs> Що, кузінь? Оп! І все. Сиджу, наблюдаю за вами. Щоб ви не вреднічали і не бились. Так? Такі вушка. А танті там ходять. А там коричка ззаді маленької. Маленької. Зараз покличу, щоб вони підійшли трошки. Якщо занадто далеко зайдуть. Так, то нехай пасуться там. На, мандаринка.
Оп. Все. Я вас не бачу, ви мене не бачите, так? <laughs> Мене більше нема. Хочеш, нагризи. Ні. Не хочеш їсти свій прутик? Правильно. Хоча ні, от, маленька погризла його. І так, я покликала козюньок. І вони от біжать до нас. Піу-піу-піу. Маленька теж бігає. Мурза, ти де там? На ззаді. Зараз треба видвигатися далі. Ми вже тут декілька разів були, тому йдемо далі. І так, ми прийшли. Козінька теж. Ми звідти вийшли. Оп. Усе. Тут не дуже багато зеленої травички. Але, бачите, вони мають що знайти. От і добре. Спроба номер три дати козінці сімочок. Ні, не пальці. От. Ну, ну. Ну? Ну, то ж не пальці. Добре, хоча б що не боляче. Ням-ням-ням, добрі пальці. Так? Усе, вона мене ігнорує. Треба покликати якусь козу. Білобока! Ходи сюди, на! Білобока! Блін, вона занадто е- сконцентровано пасеться. А ти мене їсиш. Зірка! Зірка, ходи сюди, на! Ходи на сімочок. Ходи, ходи, ходи. Ну я бачу, що ти на мене дивишся. О, мандаринка! Ти мене чуєш? Ходи сюди, мандаринка. Опа, всі мене почули? Ой-ой-ой! <laughs> Мене тільки пару сімочок. Ви що? Та йой! Та йой, та йой, на. Ну вже всім по чуть-чуть дам. Взагалі-то для вас є білі сімочки, ви знали? Це мої сімочки чорненькі. Так що тільки по чуть-чуть. На, трішки. Хто там ще? Малишка. Все, і все тобі. Я ж не буду давати всім по жменяці. Це мої сімочки. У вас всі біленькі. Все, хватить мене їсти. <laughs> Ну що, вилизали мені руку. Ей, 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 не можна так робити. Ні, нема більше. Нема. Я вам потім дам біленьких, будете їли. <laughs> Дай вушко. Не хочу. Все, вона зла.
Що ти там робиш? <laughs> Ногу чухає. От подивіться на то. Білобока програла все. Ну, я все одно попрошу маму, щоб ми її обезрозили, об... обезрозили, так, саме так. Бо вона, бачили, як рогами зірку паснула. Це вже не перший раз вона так робить. Та ж не їдь телефон! От вони так чуть-чуть постикуються між собою і перестають. Розганяй їх, не розганяй. Вони виясняють відносини, хто яка старша, все, яка головніша. Та, тобі добре. Отак, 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 пупицька. <laughs> Зараз впадеш. Ап-ап-ап. Пам-пам-пам-пам. Та, дуже грязний рукав, дуже. Ну, він просто впиляється, але... Та, ну все. І хто це до мене прибіг? Білобока до мене прибігла, та? Де пасись, малютка? Угу. Опа, і мандариночка. І зараз решта прибіжить. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Нема чого всіх козів до мене згонити, як вони пасуть. О, стоїть мандаринка. Оба! Дивіться, кого нині зловила. Ай, не видно, це, коротше, кліщ. Почекай, в тебе теж. Треба викинути. Все, в тебе нема. Та не даю вам сімочок, все. Біжи, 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 вредна коза. Оце мене боїться. <laughs> Не боїться зовсім. Та це на краще, правда? Ти де там? На збоку. Думаю, на цьому можна завершувати. Ви вже зрозуміли, що козуньки зараз дуже чемні, слухняні, добре пасуться. Ну, чуть-чуть деруться між собою, та це не страшно. Тому, козунька, кажи всім па-па! Гарного дня! Вона мовчазна, вона скромна. <laughs> Тому скаже вам. Всім до побачення, гарного дня, настрою. Всім па-па!